Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі другого грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний сніг продовжуватиме йти вранці. Вдень деякий час опади припиняться, а ввечері розпочнеться дрібний дощ. Температура повітря буде один плюс градус тепла вночі і мінус два градуси морозу. На Тернопільщині другого грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі та вранці очікуватися сильний сніг. Вдень без опадів. Увечері дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вдень плюс один градус тепла, а вночі мінус два градуси морозу. Бажаю усім тернополянам гарного дня та спокійного неба. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.